Понад 40 працівників підприємства «Полігон авто» вийшли на толоку, аби привести до ладу прилеглу територію. Як зазначають самі, ця ділянка після зими потребує благоустрою.
Ми виконуємо прибирання по вулиці 14 жовтня, це між вулицею Адмірала Нахімова до вулиці Тамбовська. По цьому маршруту ходять наші працівники. Тому ми виявили бажання прибрати цю територію. Ми прибираємо тротуар, оскільки зверху підприємство, в якому нікого нема, тому воно засмічене. Ми прибрали тротуар, гілки, траву стару.
На цій ділянці дороги понад 30 аварійних дерев, гілля яких звисають на тротуари та прилеглу дорогу. Як зазначають працівники підприємства, були випадки, коли стовбури насаджень падали, тому задля безпеки найближчим часом їх планують спиляти.
Попередньо ми попередили райадміністрацію, отримали згоду, за що вдячні. Також ми провели з відділом екологічної безпеки, провели огляд території. Вони склали акт на перелік дерев, які ми можемо вирубати та прибрати. Ми будемо іскати підрядників, напевно, які будуть вже спилювати їх та прибирати. Ми робимо тільки санітарне чищення, так би мовити сказати, суботник.
Підтримали ініціативу з благоустрою територій представники районної адміністрації. З початком весни завжди долучаються до прибирання міських територій.
Ми вдячні за цю роботу, яку проведено. Тому закликаємо інші підприємства району підтримати цю ініціативу і в рамках місячника до прибирання району зробити район ще краще.
Як зазначають у районній адміністрації, ОСББ виступили також з ініціативою прибирати прибудинкові території. Тому влаштовувати толоки будуть надалі у плановому порядку. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.